Це нагадує інший рецепт з опусканням пляшки у воду — заточення болгаркою. Звучить як просто якась неймовірна вакханалія. Привіт, ідісішники! В цьому відео ми поговоримо про загострення ножів. Я це діло люблю вже багато років. Загострення ножиків – це моє одне з основних хобі. Для цього в мене є Hubsan R2, отакий ящик з різними каменями, арканзаси, мусати і багато всякого іншого. Я про це можу говорити годинами, але якось я мав необережність загуглити, як загострити ніж без точилки. І був просто здивований, наскільки всяких різних дивних і подекуди крінжових методів люди пишуть в інтернетах. Так, в одному з попередніх відео про 15 ножових лайфхаків ми показували вам декілька підручних методів, як загострити ніж з допомогою керамічної чашки і приспущеного скла автомобіля. Але в цьому відео ми повністю окунемося в цю тему, так би мовити. Проведемо польові дослідження, перевіримо всі ці методи, які люди пишуть в інтернетах, для того, щоб для себе і для вас зрозуміти, що працює, а що ні. Чим можна загострити ваш кишеньковий ідісі ніж, а чим не вийде. Приготуйтеся, сьогодні не буде ніяких ельборів і борайдів, буде справжній треш, бордюр, кирпіч, шифер і так далі. <laughs> Погнали! Гуглим, як загострити ніж без точилки. Перше, що ми бачимо, заточення болгаркою. Уяви собі. Це один із найкращих способів, але він вимагає уважності та чіткого дотримання техніки безпеки. Якщо людина погано управляється з болгаркою або має невеликий досвід, даний метод використовувати категорично не варто. Будь-яка помилка може призвести до серйозних травм. Та ви що? Ніж закріплюється у лещатах, вмикається болгарка. Важливо стежити, щоб коло оберталося на ріжучу кромку, інакше може відірватися шкірка. Що за шкірка? <laughs> Від кого вона має відірватися? Ніж заточується поступово, важливо звести до мінімуму контакт кола та леза ножа. Важливо звести до мінімуму контакт отаких людей та інтернету. Не пишіть і не використовуйте ці методи. Яка болгарка, які ножі. Ви при своєму розумі взагалі. Оце що мені подобається. Якщо ніж гострий і добре нагострений, гострий і добре нагострений, то й робота на кухні кипить. І нарізати виходить красиво. Хто всі ці люди? У народі кажуть, який вдома хазяїн, такі й кухонні ножі. Якщо ножі тупі, то і хазяїн, вочевидь, не академік. О, 11 способів нагострити ніж без точилки. Оце от те, що ми будемо, напевно, сьогодні працювати. Використовуйте чашку або блюдце. Це ми вже вам показую. Цей метод на сьогоднішній день знає, напевно, кожен школяр. Використовуйте пилку для нігтів. Оце цікаво. Цього я не знав. Цей спосіб також досить поширений, хоча й меншою мірою, ніж спосіб з чашкою. У цьому випадку ви використовуєте стару добру пилочку для нігтів, як точильний камінь. Поверхня пилочки для нігтів досить груба і досить точно повторює текстуру справжніх точильних каменів. Та ви що? А давайте це перевіримо. І так.
Пилочки для нігтів, блін. <laughs> І пацієнт. Ножик Азімут, такий дешевий китайський ніж, який вже абсолютно ніфіга не ріже. Ну, за логікою, людина ж не буде точити ніж пилочкою для нігтів, якщо ніж злегка притупився. Він має бути абсолютно тупим. У них навіть якась грітність пишеться. 80 на 80. Може, це навіть і не грітність. Zinger Professional 180 на 220. Я цього ніколи не робив, як ви розумієте. Будемо якось пробувати. Так. Яка з них грубіша? Щось з нього сипеться дуже багато піску. Але сказати, що відчувається якийсь прогрес. Гострішим він не став. А пилочка вже майже вся щесалася. Давай якось спробуємо так от, що є. Ми вже майже стерли цей ніж об цю пилочку, і щось в нього з'являється якась ріжуча здатність, така зовсім мінімальна. Перед цим ніж абсолютно тупий був. Та він і зараз абсолютно тупий. <laughs> Давай перевернемо на іншу сторону, бо тут уже майже нема абразивного зерна. Тобто за 5 хвилин ми оцим ножиком із якоїсь умовної там 420-ї сталі ми щухали майже все абразивне напилення з цієї пилочки. Тобто вона вже просто як папір відчувається, немає жодної абразивності, при цьому він весь в пилюки. Тобто теоретично, навіть якби він був гострий, це не той випадок, коли от ніж не ріже ковбасу десь на пікніку, ви взяли, дістали там із сумочки пилочку для нігтів, підправили і класно ріжете ковбасу. По-перше, він весь в абразивному пилу, тобто його потрібно якось промити, просушити, позбавити цієї пилюки. Ви ж не будете це їсти, правильно? А по-друге, воно щось не сильно і гостриться насправді. Давайте перевернемо на живу сторону і спробуємо ще раз. Ну, взагалі не виходить на ріжучу крайку. Тобто, як би ти не чухав, цей ножик об пилочку, о, щось прорізається. Але в цілому, ну, ніж, він як був тупий, так і не є. Тобто навіть пальця він не ріже. Загалом, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, за цим ножем і за цією пилочкою, цей метод ніфіга не працює. Наступний спосіб. Використовуйте інший ніж. Цей спосіб буде корисний, якщо у вас є два трохи тупі ножа. Просто використовуйте один із них для заточування іншого. У цьому прийомі ви використовуєте інший ніж як точильний брусок, щоб зробити свій ніж гострим.
Тут вказується, що є неправильний спосіб, як гострити ніж об ніж, а є типу правильний, що треба гострити правити клинок одного ножа об обух іншого. Такої чуші я ще не бачив. Давайте це перевіримо. Цей метод пропонує нам використовувати обух ножа замість мусату. Давайте спробуємо. У нас піддослідний той самий, ніж азімут, який нічого не ріже. Давай покажемо ще раз. От. Взагалі ножик тупий, наскільки це можливо. Давай спробуємо, так як на мусаті, об обух його загострити. Візьмемо ніж BPS, у нього, до речі, не зняті фаски по обуху, тобто досить гострі кути отут. Спробуємо якось все це діло. Отак, напевно, цей метод пропонує. Я себе таким рахітом зараз відчуваю, коли це роблю. Може так? Зараз 100% хтось напише мені в коментах: ти неправильно точиш ніж об обух. Давайте спробуємо прямо по всій поверхні обуху пройтись. Ні, ну от не відчувається, що ніж став щось різати. А хоча він ріже, диви. Але дуже паршиво. Але краще, ніж було. Тобто він від абсолютно тупого, який не різав шкіру, почав хоча б щось мінімально там рвати цю бумажку. То умовно, якщо ніж от, ну, зовсім там не в стані порізати навіть ковбаси шматок, то отак от прогнавши по обуху, можна досягти якоїсь хоча б мінімальної ріжучої здатності, щоб ніж різав ковбасу, а не рвав її там на шматки. Так, ну от якась така сама мінімальна ріжуча здатність з'явилася. Давайте, може, інший візьмемо ножик з іншим обухом, пробуємо на ньому прогнати. Це мора з вуглецівки. У них обух не оброблений, він такий от грубий-грубий. Давайте по ньому проженемо. Ні, щось воно взагалі не відчувається якоїсь. Давай ще такий робуст у нас є. Ззовні виглядає якийсь дебілізм. Григорій Cоя бере ніж, азімут, <laughs> бере мору і отак от по обуху проводить. Але при цьому у ножика з'являється якась ріжуча здатність. Тобто бумажку він ріже. Відповідно, якоїсь ковбаси чи сала таким ножем нарізати десь на пікніку вийде. Виходить, що метод такий досить робочий. Інтуїція підказує мені, що ми не зможемо досягти кращого рівня гостроти, використовуючи цей метод, тому давайте перейдемо до наступного. Так, що нам далі радять інтернетні експерти? Використовуйте наждачний папір. В цьому методі ви використовуєте шорсткість наждачного паперу для заточування ножа. Наждачний папір має таку ж шорсткість, як і точильне каміння. Та ви що? І є хорошим короткостроковим рішенням, якщо у вас немає під рукою точильного обладнання. Про цей метод я чув, насправді, від деяких ножеманів, і цікаво буде спробувати, тому що таке в народі подейкують, але я особисто ще не перевіряв. Погнали! Я до цього експерименту трохи підготувався, нарізав дощечки, наклеїв на них наждачку і підписав грітність. Такий елементарний Заточний станок у нас вийшов. В кожного дома таке є. Піддослідний представляє собою ніж Ганзо 620, здається, це Гандзюк. Це не Дамаск, це насправді щось типу 420 чи типу 440 сталі. Якась проста китайська нержавійка, затуплений просто в смерть. Тобто ніж, от, бачите, не ріже взагалі нічого. І зараз будемо пробувати зробити з нього гострий ножик. Ножику взагалі нічого не стало. Тобто тут 180 гріт, наждачка, яка вже практично вся стерлася об цей ніж. Дуже багато пилу, такого, знаєш, <clears throat> не сильно корисного для здоров'я. Але ніж як був абсолютно тупий, таким він і залишився. Я сподівався, що з цієї грітності, ну, ми принаймні виведемо його на заусенець, але ну, наждачка стерлася і все. Оце, розумієш, дуже багато пилу цього утворюється. Дрібний абразивний пил, і ти прям відчуваєш, як воно ти ріже, блін, ніс. Ну, от дуже неприємно. Не хочеться, чесно кажучи, дихати цим. Давай так, давай спробуємо. У нас ще є наждачка. Давай для чистоти експерименту спробуємо не настільки тупий ніж, тому що цей гандзюк я спеціально об обух затер, що там ріжучої крайки не було як такої. І у нас виходить, що ми наждачку стерли раніше, ніж вийшли на заусенець. Давай візьмемо 320-ту грітність і спробуємо підправити ніж. От у нас є ніж, який не настільки тупий, як попередній. Трошки вище. Можливо, у нас вийде зробити якусь правку таку імпровізовану 320-та. От відчувається, як насправді злий абразив. От, ну, не хочеться ставити хрест на цьому методі. Ще є такий Cold Steel. Ну, давай BPS. От, така звичайна господарська ситуація. Ніж такого загального вжитку BPS, який от підсів, він на сканді спусках, тут підводу немає. Давайте спробуємо його підправити, чи вийде у нас досягти якоїсь приємної гостроти. Дуже багато пилу, чесно кажучи, я б не хотів надихатись цим пилом, тому додав трохи води. Хтось напише, що я неправильно гострю сканді. Я знаю, як гострити сканді на каменях. В даному випадку ми хочемо навіть шляхом утворення мікропідводу зробити хоч якусь ріжучу здатність на цьому ножі. Ну, краще, ніж вона була від початку, щоб перевірити, так би мовити, цей метод. Ага, наждачку ми вже порізали. Слухай, якщо ми порізали наждачку, то може він різати почав цей ніж? Ну, типу, ну він таким і був, блін. <laughs> Не скажу, що це сильно покращило його. Бачу, наждачка вже спрацьована.
Ні, якась фігня. Я думаю, результат буде кращим. Загалом, ми всі очікували більшого від наждачки, тому вирішили трошки продовжити цей експеримент. Ми знайшли злішу наждачку. Вірогідно, от попередні невдачі були пов'язані з тим, що наждачка була не тієї якості. Не знаю. Нехай вже це нам напишуть в коментах, але ми знайшли злішу наждачку сотої грітності. Це така от прям зла-зла зубаста наждачка, якою можна фарбу з металевих воріт поздирати. Зараз спробуємо хоча б вийти на заусенець з допомогою цієї наждачки. Погнали. Перепробували різну наждачку, різні ножики. Не скажу, що у нас вдалося досягти якогось результату. Так, напевно, є якісь майстри, які наждачкою гострять, і в них це виходить. У нас не вийшло. Тому казати, що це класний робочий метод, взяв наждачку, взяв ножик і загострив, я не візьмусь. Я кажу, метод з наждачкою не працює. Ну, не працює він і все. Все, не думайте про це. Погнали далі. Наступний метод. Використовуйте лопату. Цей трюк схожий на номер 3. Який номер 3? Де ви використовуєте ніж для заточування ножа. Якщо у вас є лопата, але немає точильного обладнання, ви можете використовувати лопату як короткочасне рішення для заточування. Тут ви, по суті, використовуєте верхній край полотна лопати, той, що упор для ніг. Зазвичай він потовщений, як точильний стрижень для заточування леса вашого ножа. Звучить як просто якась неймовірна вакханалія. Давайте це перевіримо. Як і писали в тих от попередніх інтернетах, метод з лопатою подібний до того, як ми правили лезо ножа об обух іншого ножа. І як показала та практика, ріжучої здатності досягти можна. Давайте подивимось, чи вийде цей самий успіх з лопатою. Якось її треба взяти. Ой. Виглядає це, звісно, рагульно, тому що я не той експерт, який буде вас вчити, як правильно гострити ніж на лопаті. Я просто намагаюсь перевірити лайфхаки з інтернету.
Та це, походу, якась русня писала. Вони бліни з лопати їдять і ножа точать об неї.
Угу.
Що він, походу, ще хуйовіше зробив.
Здається, різав він краще перед цим. Ніфіга воно не заточилося. Навіть гірше стало. Я то принцип розумію, що вони пропонують, що це от є край лопати, тут є якась певна абразивність. Тут... Але ж, якби це працювало, а не тільки було написано в інтернетах. О, слухай. Ну, ні. Це от... Срака мотика. Давай ще Гандзюка спробуємо. Гандзюк — це самий дохлий пацієнт, це Ганзо 620. Тут от взагалі, ну, навіть натяку на ріжучу крайку немає. Напевно, цей метод буде використовувати людина, у якої, ну, от прямо дійсно безнадійна ситуація. Ніж не ріже без жодного натяку.
Та ну ні, ну це діч якась. Це діч, це повна діч, не повторюйте це. Ну, воно навіть і близько не схоже на якийсь метод, яким можна нагострити ніж. Це дурістика, просто вбивання часу. Пішли, покладемо її на місце. Наступний метод не описується в оцих от підбірках лайфхаків, але я час від часу читаю це в коментарях під відео, де і я, і інші заточники розказують, як правильно професійно гострити ножі. Я не знаю, де вони беруться, але є чисельні адепти заточки на бордюрі. Тому ми перевіримо, чи можна загострити ніж на бордюрі. Я, чесно кажучи, не знаю, якому дебілу прийде в голову точити ніж на бордюрі. Треба ще водички. Що, народ, ми йому вивели ріжучу крайку. Тобто отак от за 5 хвилин на бордюрі у ножа, в якого не було ріжучої крайки, вона з'явилася. Якось воно, хоч якось, але працює. Прикольно. Чесно кажучи, не впевнений, що це гідна заміна Spyderco Triangle. І грітність тут явно така, ну, знаєте, груба. Але при цьому щось можна вивести. Щось воно буде різати зараз. Ну, вже можна сказати, що цей метод працює. Але в тих випадках, коли це, ну, прям дуже такий робочий ніж, який вам не шкода. Тобто варто розуміти, що так можна легко подряпати клинок. Ну, це зрозуміло, я думаю. Абразивність цього бордюру, вона дуже непостійна. Самі розумієте, цей бордюр буває різним. Це вже кому як пощастить. Ми експериментуємо в рандомних умовах, якийсь ніж, якийсь бордюр, якийсь результат. Але результат вже є. Можна вже на цьому етапі сказати, що якщо у вас не вийшло з пилочкою для нігтів, не вийшло з наждачкою, не вийшло з лопатою, ви можете вийти і зробити це об бордюр. Бачиш, бордюр не витирається так, як наждачка, не ріжеться так, як наждачка, і не створює багато абразивного пилу. Ну, до того ж, бордюр, як правило, десь на повітрі, де є якась циркуляція, якийсь вітерець, і весь цей пил, навіть якщо він утворюється, ти його не вдихаєш, так як от в майстерні з наждачкою. Там був просто аут. Мені ця наждачка ще довго буде чхатися. Воно щось ріже.
Так, використовуючи лише бордюр, я думаю, можна досягти достатньої ріжучої здатності для того, щоб використовувати ніж в побутових умовах. Не вірю, що я це сам кажу, але ну от вимушений визнати перед усіма тими коментаторами, що бордюр дійсно працює, на відміну від більшості отих попередніх якихось дурацьких методів. Давайте зробимо ще такий лайфхак маленький. Давайте ми поєднаємо бордюр з кишеньковим мусатом. Такі життєві умови. Трапився нам ніж, в якого відсутня ріжуча крайка. Ми на бордюрі цю ріжучу крайку створили. Тобто такий фініш зараз десь, я не знаю, рітністю десь 20, може, чи 15, так навскидку. І зараз ми кишеньковим мусатом, який завжди при собі, у будь-якого путнього ідісішника, спробуємо це вирівняти і подивимось, чи з'явиться у нас якась прикольна, приємна гострота. Народ, це просто якийсь капець. Тобто 10 хвилин на бордюрі і пару хвилин на такому мусаті Ланські роблять наш гандзюк бритвенно-гострим. Тобто ця сволоч голить волосся. Ти уяви собі, що, ну бордюр, от я на нього ставки взагалі не ставив. Я думав, ну чисто теоретично, якась там наждачка буде працювати. Но, блін, бордюр і кераміка. Ну, типу, диви. А ну цікаво, так воно буде різати. Диви, можна філешечку знімати з паперу. Ти уяви! Бордюр і мусат Ланський. Ножик. Ну, ви бачили цей ніж. Це той самий 620-й, з яким ми мучилися із наждачкою, з усіма цими попередніми лопатами. На нього була абсолютно відсутня ріжуча крайка. Я спеціально його загострив, спеціально його затупив об обух ножа. А зараз з допомогою бордюра і мусата ми зробили з нього бритву. Вимушений знімати капелюха. Бордюр працює. Пані та панове, в цьому відео Григорій Cоя не тільки гострить для вас ножі всякою фігнею, а ще й збирає на Mavic для свого кума військовослужбовця. Я створив баночку на 80 тисяч гривень і для того, щоб якось пришвидшити цей збір, вирішив розіграти серед вас отакий шикарний, хоч і не сильно ідісішний Lionsteel. За скромний донат всього 100 гривень. Насправді збір не перший, правила ви знаєте, кожні 100 гривень скинуті на баночку в описі під цим відео. Це один лотерейний квиток. Відповідно, чим їх більше, тим більше шансів виграти такий шикарний ніж від нашого каналу. Коли ми не збираємо необхідну суму, монобанківський рандомайзер визначить переможця, а Mavic полетить і подарує комусь білу ладу на Росії. Оце мені подобається. Використовуйте розбиту скляну пляшку. Так, стоп! Ви, мабуть, думаєте, ого, це небезпечно, не треба розбивати пляшку заради цього. Справа в тому, що край розбитої скляної пляшки не відполіровано. Неполіроване скло – гарний вибір, якщо ви хочете заточити свій ніж. Окей. Існує кілька способів акуратно розрізати скляну пляшку. Ви можете використовувати склоріз, що є найпоширенішим способом. То ви що?
Простіший спосіб. <laughs> Простіший спосіб. Вмочити нитку в ацетон, огорнути її навколо тієї частини пляшки, яку ви хочете розрізати 5-7 разів навколо, підпалити на 30 секунд, а потім занурити всю пляшку в ємність із холодною водою. Тобто, якщо в тебе є ножик, але немає клятої мантачки, ти будеш шукати скляну пляшку, шукати нитку, ацетон, вимочувати нитку в ацетоні, намотувати цю ацетонову нитку на пляшку, підпалювати, чекати по секундоміру 30 секунд, чи скільки вони хочуть, а потім опускати цю пляшку в воду. Це нагадує інший рецепт з опусканням пляшки в воду. Ну, я не знаю, де логіка, тобто ми говоримо про підручні засоби. Ти хочеш просто підправити клинок ножа, навіщо тобі оці от досліди з розрізанням пляшки з ацетоном, з підпалюванням? Навіщо влаштовувати оцей імпровізований концерт Рамштайна в себе вдома, щоб що? Щоб підправити клинок? Ні, ні, це ми робити не будемо, хіба що, якщо це відео набере 10 тисяч лайків. Використовуйте цеглу. Як і шифер. Шифер, це ми вже забігаємо наперед. Як і шифер, цегла – це теж один із тих повсякденних предметів, які дуже близькі до точильного каменю. <laughs> Практично аналоги. У цьому методі ви використовуєте цеглу так само, як звичайний точильний камінь. Це означає, що ви використовуєте ті ж рухи та прийоми, що й при використанні карате. Жарт. Так, якщо у вас немає точильного каменю, знайти цеглу досить легко. Ну тут, да. Головне знайти не дуже грубу цеглу, тому що занадто груба і тверда цегла може пошкодити лезо. Тобто всі попередні методи, включаючи лопату, не можуть пошкодити ваше лезо. Да? Змочіть цеглу. Загалом тут ціла інструкція, давайте ми все це перевіримо. Ви ж дивились вже відео про Арканзаси, да? Не дивилися. <laughs> А як же там набралось 53 тисячі переглядів, хто мені скаже? Загалом зараз ми будемо рівняти цей кирпіч для того, щоб наша заточка на цьому кирпичі була більш правильною, я не знаю, ну, щоб ця поверхня була рівною. І ми могли говорити про якусь об'єктивність хоча б мінімальну. Загалом пробуємо точити на цеглині. Цеглину ми трошки вирівняли. Варто сказати, що цегла буває різною. Цей от біленький силікатний, який називають кирпич, він несе в собі дещо більшу абразивність. Ми будемо пробувати на червоному кирпичику, який ми перед цим вирівняли на бордюрчику. Не ідеально, звісно, але тут є така зона рівної цегли, на якій ми будемо працювати. Піддослідний у нас представляє собою типовий ніж підземного переходу. Це Коламбія з якоїсь сирої нержавійки, тут 420 або 3 хром, ну от щось таке, щось. Китайська нержавіюча сталь, яка нічого не ріже, але тут збережена ріжуча крайка. Тобто суть експерименту в тому, чи можна відновити ріжучу здатність, коли ніж не повністю вбитий, там як попередній Ганзо, умовно, там знищений як ріжучий інструмент, а ніж, який просто от затупився і перестав різати.
Поки що все це виглядає, м'яко кажучи, не сильно перспективно. Тому що коли гостриш ніж об цеглу, відчувається, що це, ну, м'яко кажучи, не абразивний камінь. Хоча я бачив в Ютубі мінімум одне відео, де один мужик, який назвав свій Ютуб канал Чуча ТВ, якось умудрився загострити ножі на цеглі. Тому давайте все-таки проявимо хоч якусь наполегливість і спробуємо досягти результату.
Few minutes later.
Промудохались ми з цією цеглою, не скажу, що це виглядало якось ефективно. Я і не очікував, що воно буде якось працювати. Ну. Ні. Я не знаю, як той Чуча ТВ загострив свої ножі на цеглі, тому що навіть цей дешевий, що це, Коламбія, з якоїсь простої нержавійки, він просто ріже цю цеглу, ну і не має жодного заточного ефекту. Ніж, чесно кажучи, він не був сильно затуплений, він просто був підсівший. Від цієї цегли вимагалося лише, щоб підправити на ній ніж. Але і на це, по суті, вона не здатна. Так що лайфхак з цеглою не апрувимо. І на десерт останній метод, який називається «Використовуйте шифер». Шифер – це, мабуть, одна з найближчих до точильного каменю речей, які можна знайти у цьому списку господарського інвентарю. Суть цього методу полягає в тому, щоб використовувати шифер як справжній точильний камінь. Десь я таке вже чув, здається, от з цеглою було щось подібне. Застосовуючи ті самі рухи та прийоми. Окей, давайте не будемо дочитувати це до кінця, воно, мабуть, так само, як і з кирпичиною. Зараз спробуємо ще шиферинкою все це діло повторити і будемо робити якісь висновки. Погнали на куди? Кудись. Ніколи в житті цього не робили, якби це не було представлено в інтернеті як якийсь лайфхак. Типу, якщо у вас нема точилки, візьміть шиферинку і загостріть об неї ніж. Давайте спробуємо взяти шиферинку і загострити об неї китайський Тілайт 4 з якогось сирого пластиліну. Будемо робити це таким чином. Я не знаю, чесно кажучи, навряд чи існує якась правильна методика загострення об шифер. Будемо, як на Spyderco Triangle, як об кераміку його правити. Ох, блін, ріжеться все рівно. Як там писали фахівці в інтернеті, що шифер з усього іншого найбільш наближений до заточних каменів. Що це за діч? Хоча я тобі скажу, що воно починає гризти.
Народ, з сумом повідомляю вам, що шифер не працює як абразивний камінь для загострення ножів. Навіть китайська підробка на Cold Steel 4 з якоїсь трихром 13 не гостриться абсолютно об цей шифер. Я тут човгав, я вже постирав просто навіть оці от випираючі частини. Ну, немає відчуття, що цей шифер якось гризе ножову сталь, навіть саму сиру сталь. Не працює воно так, народ. Не страждайте такою фігнею, не використовуйте шифер для загострення ножів, якщо прочитаєте цей лайфхак десь в інтернетах. Народ, ви все бачили самі. Ну, не працюють ці круті лайфхаки з інтернету. Ми пробували їх на простеньких ножах з нетвердої сталі і все рівно якогось крутого результату нам, по суті, не вдалося досягти. Тому не витрачайте свій час, тому що ми це, по суті, вже зробили за вас. Достатньо було подивитися одне відео на ідісі, правильно? Якщо ваш ніж затупився і нічого не ріже, його потрібно брати і гострити нормальними, пристосованими для цього заточними каменями, або віддавати якомусь толковому майстру, щоб він робив це за вас. Добре, не будемо тягнути керша за асіст. Дякую, що подивились. Можете поставити лайк, підписатись, а ми будемо старатися далі. Що? Заточка ножів ножниць. Професійна заточка ножів на бордюрі. Заточка ножниць наждачним папером. Професійна правка леза пилочкою для нігтів. Точу ножі на лопаті. На бордюрі.